Христос посеред нас, возлюблені у Господі, браття та сестри, шановні телеглядачі. Сьогодні ми з вами розглянемо тему другої неділі після зшестя Святого Духа, після Святої П'ятидесятниці, а саме неділя спомину усіх святих в землі нашій просіявших. Свята Мати Церква звертає увагу на всіх угодників Божих, тим самим показуючи нам, що приклад і життя, і той подвиг любові, подвиг любові до Бога, подвиг покаяння і смирення перед Богом повинен наслідувати кожен християнин, який бажає спасіння, який бажає йти дорогою, яка веде до неба. Наша земля Богом благословенна і Богом препрославлена багатьма святима, які далеко відомі за межами нашої держави. І через багато століть, і через багато десятиліть ім'я їхнє ніколи не згасає перед усіма народами, перед усіма людьми нашої землі. Починаючи свою велику проповідь і благовіствування, першим, хто посітив нашу землю із євангельським благовістям, як ми всі знаємо з вами, це був святий апостол Андрій Первозванний, який, як нам говорить передання Святої Матері Церкви, зупинившись на святих Київських горах, він поставив там хрест, і тим самим він сказав пророцтво, в якому він благовіствував, що тут буде прославлятися ім'я Боже, ім'я Матері Божої, ім'я всіх тих святих угодників, які люблять і поклоняються істинному Богу в дусі істини, в дусі правди, в дусі любові і покори і смирення перед євангельською звісткою. Так, ми з вами знаємо, що великими отцями і великими світилами монашеського подвигу землі нашої є святі преподобні отці Печерські, а саме засновник монашого життя Антоній та Феодосій Києво-Печерський. Ці святі угодники є виходцями з-поміж нашого народу, з-поміж наших людей, і вони, як ніхто, показали дійсно той глибокий подвиг монашої любові, монашого смирення перед престолом Божим. Возлюблені у Господі, браті і сестри, чому таким є важливим цей момент і чому Мати Церква нам нагадує кожного разу у другу неділю по Святій П'ятидесятниці за наших святих? А саме тому, що ці люди були виходцями з-поміж нас, і вони, знаючи наші житейські проблеми, нашу житейську дорогу, якою ми йдемо, вони як ніхто розуміє нас і, стоячи дуже близько перед престолом Божим, вони за нас ходатайствують, і вони є тима помічниками для нас, які допомагають нам у нашому повсякденному житті. Багато є прикладів того, коли люди в молитві зверталися до того чи іншого угодника Божого, і тим самим І тим самим вони діставали ту благодатну поміч, до якої вони прагнули. Прикладів є цьому безліч. Але одним із самих яскравих таких моментів у допомозі святих угодників ми знаємо, що багато разів було звернення до печерських святих, а саме до Агапіта Печерського, до Николи Святоші та до Мойсея Угрина. І всі молитви були завжди почуті. Ми з вами віримо в свято і радіємо із того, що такі великі угодники, як Іов, Амфілохій Почаївський, як Звіринецькі святі, як святі Святогірської лаври, як святі Полтавської землі, Кременецької землі та інших куточків нашої держави, із Закарпаття. Ми знаємо, що вони разом з нами на протязі усього нашого життя. І ці святі угодники Божі, як нам показує Мати Церква і приклад, і житті святих, вони ніколи не залишали нас. Дуже яскравим прикладом є того, що ми чуємо і відчуваємо відповідь святих з неба є молитви наших матерів за наших синів і дочок. А саме Пресвята Богородиця, Матір Божа, яка вибрала собі одним із уділів своїх на землі саме святий град наш Київ, завжди під покровительством своїм святим, під покровом своїм, вона дарує захист нашим діточкам, нашим рідним та нашим близьким. Багато молитов через преподобних, через тих пустельників, які відреклися від світу, через святителів, які благовіствували євангельську істину, і також через равноапостольних, які посвятили нашу землю, а такі, наприклад, як святі Кирило і Мефодій, які стали не лише для нас, для нашої держави, а й взагалі для усіх слов'ян основою їхньої азбуки, то несено було євангельське благовістя посеред інші народи. І Цариця Небесна завжди покровительствувала і показувала на прикладі свого життя, і цьому прикладі слідували всі святі угодники. Ми повинні бути вірними своїй Матері Церкви, вірними святому Євангелію, вірними святим заповідям Божим і тим самим показувати перед усім світом, що євангельська істина – це та єдина істина, яка несе любов з-поміж усі народи, з-поміж усі держави, з-поміж усіх людей доброї волі. Тому що в часи темноти, в часи зневір'я, в часи безбожжя, в часи, коли гонима церква, ніщо так яскраво не сіяє перед усіма людьми, як сіяє святе Євангеліє, як сіяє свята надія, яку дає нам живий Христос.
який своїм прикладом і своєю любов'ю він прийшов на цю землю. А відтак йому послідували святі угодники, і ми маємо в цьому багато безліч прикладів усього того євангельського благовістя. І ті всі дивні дива, які створили, вони навіть по самому слову Спасителя, вам буде можна зробити більше того, ніж я зробив. А саме на прикладі багатьох чудотворінь ми бачимо прояв тої великої любові і смирення перед Богом і любові до ближнього. Апостоли, які посітили нашу землю, святителі, які благовістували, преподобні, які своїм подвигом несли велике слово євангельської віри, пустинники, які своєю любов'ю і відреченням від світа покладали свій подвиг та багато-багато інших перед усім людством заради того, щоби просити від Бога милості, доброти, благодаті, процвітання для нашої землі. Тому у цей час і в цю неділю ми просимо від Бога і всіх Його святих, які прославилися в нашій землі, щоб їхній молитвений покров, їхній молитвений захист, їхня молитвенна підтримка завжди була із нами, і з нашим народом, з нашою землею, і з нашими діточками та з нашими близькими, і з тими людьми, кого ми любимо, за кого ми переживаємо і за кого ми молимося. Пам'ятаймо, що святі – це ж ті самі люди, які жили серед нас, але вони найбільшу заповідь в своєму житті вони створили і виконали. Це полюбили Бога і полюбили ближнього. Тож і ми стараємося якнайбільше полюбити Бога і полюбити свого ближнього. І тим самим ми покажемо, що для всього світу, для всіх людей доброї волі євангельська істина, вона є жива. Євангельська істина, вона є світлою, чистою і живою, такою, якою вона повинна бути насправді для всіх нас. Амінь.